Пане Андрію, з вами хочемо поспілкуватися про те, чи дійсно українці просто розпочали скуповувати електрокари, зокрема китайські, з чим це можна пов'язати, і цікаво дізнатися, чи впливає, наприклад, відключення світла у зв'язку із обстрілами рашистів на цей попит, що вам відомо з цього приводу, і чи дійсно варто задуматись над придбанням електромобіля.
Розпочну з відступлення. Дійсно, навіть я поклонник електрокарів. На сьогоднішній день біля десятка тисяч електрокарів китайського виробництва з'явились в Україні. Дійсно, українцям дуже подобається той формат, що це економічно, це дешевше, ніж аналоги європейські. Це вигідно було до, до, до відключень світла, так як фактично ну, на одному кіловаті електроенергії електрокар міг проїхати в районі п'яти кілометрів. Це там середній показник з середньою швидкістю. Таким чином, рахуючи гроші, населення обирало саме електрокари. І на даний час, звичайно, скоріше буде зворотня динаміка, якщо продовжиться відключення, якщо продовжиться перебої з електропостачанням, то тоді, напевне, ця тенденція пригальмується і вона дещо зміниться в сторону зменшення. Але на зараз це бум, і на сімдесят п'ять відсотків в порівнянні з минулим періодом минулого року зросли продажі в Україні електрокарів. Це вже помітні цифри і це значний ріст ринку саме китайських електрокарів.
Пане Андрію, але чи сертифіковані ці китайські електрокари в Україні і чи вони потрапляють до нас від офіційних дилерів, чи захищені, зокрема, права українців, тих, хто купує такі китайські автомобілі?
Ну, тут і є проблематика. Дійсно, на даний час взагалі фактично офіційних дилерів електрокарів в Україні немає. І там одна модель продається машини гібрид, який не є чистим електрокаром, офіційним дилером. Таким чином, з юридичної площини ми констатуємо однозначно, що у наших громадян виникають ризики, тому що сірий дилер, це не завжди погано, серед них також є підприємства, які виконують свої зобов'язання, але за рахунок саме інших дилерів, неофіційних, проводиться постачання саме в Україну китайських електромобілів. Для громадян це дійсно ризики, тому що ну, з огляду на те, що дилер офіційний, він розуміє, що він привезе автомобіль, він розуміє, яку суму він сплачує, він розуміє строки, він розуміє гарантійні зобов'язання, то тут він розуміє запчастини забезпечення, то тут, з іншої сторони, всі ці ризики, вони виникають у наших співгромадян. Тому що фактично, чому так, напевне, відбувається? Тому що ринок азійський, він для відомих е, власників е, виготовлення електрокарів, він окремий. І фактично ці автомобілі поставляються виключно для того ринку. І їх привабливість, чому ми їх купляємо, крім того, що це вигідно, тому що це дешевше. Тому що в районі від двадцяти тисяч доларів до тридцяти тисяч доларів громадянин України отримує сучасний автомобіль, який вже їде не як попередні моделі там відомого бренду Nissan сто шістдесят кілометрів, сто п'ятдесят, він їде вже триста-чотириста кілометрів, мінімальний його пробіг, він новий, він оснащений новітніми функціями, але поряд з цим запчастин не вистачає, поряд з цим обслуговувати нема де, офіційно нема де, тому що, скоріше за все, ці автомобілі планувались окремо для азійського ринку і є домовленості е, світових виробників щодо розповсюдження цих автомобілів. Тому цей автомобіль потрапляє від нас, як вже е, поставлений на облік в е, Китаї, наприклад, якщо він е, китайський, а вже після того, навіть він новий, але після того він потрапляє, після того, як поставлений на облік в Китаї. Таким чином, сірий дилер, підприємство може, може його завозити в Україну. Хоча автомобіль дійсно новий і відповідає стандартам, і все добре, допоки якась не виникає з ним проблема. І тому Наші громадяни, враховуючи ці ризики, мають це зважувати. І скоріше, ну, тут один варіант, він буде, якщо це впливає на, на автомобіль, на його рухомість, то він буде фактично стояти. Тому, можливо, це ті люди, які мають по декілька автомобілів в сім'ї, або поки він новий, він менш ламається, або критичних поломок не відбувається. Але проблематика така існує.
Пане Андрію, чи правильно ми розуміємо, що українських покупців найбільш приваблює саме ціна на ці китайські електрокари, чи все-таки може йтися і про якийсь дизайн, мобільність, екологічність?
Це, це безумовно переваги, все, що ви назвали, дійсно приваблює, але всі ми рахуємо гроші. Що б хто не казав, але найбільше це вартість. Чому? Тому що, ну, аналог європейський буде коштувати не двадцять тисяч доларів, а тридцять-сорок тисяч доларів. Чому? Тому що європейський ринок, інші вимоги, інші правила гри, офіційний дилер, інші навіть моделі тої саме, того самого автомобіля. Екологічність, безумовно, так, швидкість, безумовно, так. При заїзді в Україну нульова ставка мита і фактично податкове навантаження там за кожен кіловат, а це якщо там автомобіль, ну, проїжджає хоча б п'ятсот-чотириста кілометрів, це може бути шістдесят кіловат, сто кіловат, ну, від шістдесяти до ста євро податкове навантаження, митне навантаження при ввозі такого автомобілю. Ну, сот, не сотні навіть, а тисячі доларів, тисячі євро. Покоління і до оцих е, історій енергетичних потужності, які були до цих бомбардувань, вони спокійно могли забезпечувати будинку або в парку.
Тобто запчастини, які фактично електромобіль простіше, ти фактично тільки їздиш так, ходова цих витрат фактично в плані частин вона не готова. Або десь інфраструктура не встигає за попитом фактично, не
З війною, чи є якісь інші
наповнення, а назви відомих брендів мають Toyota, Volkswagen.
Наша ситуація тут завод по виробництву тих самих електрокарів китайського, китайських було б теоретично можливо і давало б кошти для економіки. І це добре, це інвестиція, це не готова машина до нас, це робочі місця, і це багато-багато плюсів. То на зараз це фактично неможливо, унеможливлюється і безпековою ситуацією, відсутністю страхування цих ризиків, відсутністю зрозумілих правил гри, тому що бізнес у нас потерпає постійно від і навантаження податкового, і від інших проблем з тими ж самими Т Ц К, і з багато чим. Це все бізнес прораховує. То на даний час на інформації відсутня, що от у нас там в двадцять четвертому році з'явиться офіційно вся ланка представництва, допоки виробники не домовляться щодо умов, і які це будуть автомобілі, скільки вони будуть коштувати, скільки їх буде поставлятись, а це все потребує часу. І тоді, можливо, вже у нас офіційно з'явиться автомобіль. Щодо митного оформлення, так, ставка є у нас ноль, вона присутня, вона постійно з, з, е, е, суміщається, тому що все одно з часом, там, поки там цей рік однозначно вона нульова, але потім з часом все одно вона зникне. Але при митному оформленні це також е, бар'єр, який не дозволяє там велику кількість робити. Має людина, яка завозить, підприємство, яке завозить, має сплачувати платежі до митниці фактично в розмірах від вартості. Це відсотки від вартості, це фактично там десять відсотків від вартості має сплачувати. І це великі гроші, незважаючи на те, що нульове митне оформлення. Чому? І в податковому кодексі також оце мінімалка, про яку я казав, один кіловат енергії, як в кубічних сантиметрах в звичайному автомобілі, там в електрокарах це кіловати. Один кіловат – сто євро. Це також присутнє. Це оце максимальне навантаження, яке присутнє в податковому. Але наперед Фактично сплачуючи ці відсотки від вартості, гарантійні платежі так звані до бюджету, це, це потім повертається юридичній особі або фізичній особі, яка ввозить цей автомобіль. Але це створює додаткові витрати і це створює бюрократію. Це, я розумію, що це гарантія для держави, що ці гроші сплачені, але ж ми маємо колізію, ми маємо нульове навантаження, але ми беремо відсотки від вартості автомобіля в державний бюджет, а потім їх повертаємо. Для чого? Ну, мало зрозуміло. Я, е, юрист, наполягаю на тому, що це має бути прибрано. Для того, щоб інвестиції, їх більше заходило, для того, щоб у нас їздили не десяти-двадцятирічні автомобілі, а електричні, які нульову шкоду завдають природі або значно менше в рази. Тому це, ці перестороги треба прибирати. Чому вони з'явились? Фактично в зв'язку з тим, щоб було хоча б те саме, яке буде тривати наповнення, але там на місяць полежать кошти там в бюджеті. Це там дає якісь можливості для економіки. Ну, це тільки так я можу пояснити ті бюрократію, яка фактично з'являється. І, напевне, ми маємо бути готові до того, що з часом, враховуючи, як росте швидко ринок, держава однозначно буде збільшувати тут податкове навантаження, що ну, не на користь вартості цих автомобілів, і не на користь громадян, і не на користь бізнесу, але це наповнення бюджету. Але на зараз нульова ставка зберігається.
Пане Андрію, і на сам кінець ще стосовно якраз китайських автомобілів, знаємо, що чимало українців намагаються відмовитися від китайських товарів через позицію ка ен ер щодо російсько-української війни, але цікаво, чи наша держава якимось чином теж стежить за тими підприємствами, які співпрацюють із країною-окупантом, і чи немає якихось санкцій проти, зокрема, виробників цих електрокарів в Україні.
Цікаве питання. Дійсно, ми всі знаємо з вами, що був великий скандал по Xiaomi, наприклад, що ці всі товари виробляються і поставляються в Російську Федерацію з маленької букви. Наша держава в санкційні списки цих виробників не внесла. Є у нас НАЗК, у нас розглядає деякі компанії, але там немає виробників автомобілів, спонсорами тероризму. Це декларативна фактично опція для того, щоб громадянин України був в курсі цієї ситуації і сам вирішував для себе, придбати йому цей автомобіль чи придбати іншу марку іншого виробника. Враховуючи, знову ж таки, дискусійне питання, не можу відмовляти наших громадян від купівлі, це кожен сам вирішує для себе внутрішньо. Всі ми бачимо будь-який магазин зайшовши, телефони, не тільки автомобілі, а й телефони, і будь-яка техніка, вона made in China. І коли раніше це був знак того, що це щось дешеве і незрозуміло, як воно буде працювати, то на зараз багато виробників мають хорошу якість, низьку або середню ціну, і тому вони привабливі для ринку України. Зрозуміло, що саме, напевне, тому, і плюс завжди ми бачимо, як балансує Китай в політиці щодо того, що він фактично не виказує, що він бере участь там проти України, да, і він постійно наголошує на тому, що ну, ми не беремо участь у війні. Але дійсно проблематика існує, багато комплектуючих, багато чого купляється і потім з'являється у нашого ворога. Тому тут е- і держава, враховуючи е- політику е- співпраці десь Китаєм, перехилити його на бік саме нашої держави, напевне, і економічні відносини між нашими країнами довголітні, напевне, такі рішення не приймає з огляду на виробників е, товарів, телефонів, гаджетів, автомобілів, але ще декларує, що та чи інша компанія поставляє щось в країну-агресора. І тоді вже сам громадянин вирішує для себе, купує він цей товар чи купує іншого виробника. Тому тут питання неоднозначне, враховуючи величезний ринок, у нас, напевно, всі товари дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків це made in China. Тому якщо це рішення прийняти чисто політично, не знаю, хто від того виграє. Напевне, всі втратять в цьому процесі. Тому будемо сподіватися, що Китай підтримає повністю Україну, відмовиться від будь-яких поставок, і на це не тільки Україна на це впливає, це і міжнародні партнери тиснуть фактично на Китай, і сподіваємося, що вони їх дотиснуть, тому що там е- ринки набагато більше, і це не мільярди, а це трильйони, і не гривень, а доларів або євро. Тому Думаю, що і сподіваюся на те, що воно буде вирішено на користь України, це питання.